У нас дощ. Дніпро було зночі під масованим обстрілом. Як я вже шуткувала, воно якось вже ж не до, не до гумору, але без цього ми не виживемо теж, коли не будемо себе так підтримувати. Що Дніпро сплутали, мабуть, з посольствами та з Вашингтоном. Після вчорашніх погроз все посипалось на Дніпро. Витримали. Сьогодні ще день десантно-штурмових військ. Чоловік вже поїхав, я його привітала з цим днем. Вже він на фронті. Ось. Кажу, у вас десантно-штурмових, а в нас сьогодні день штормових військ. Бо все зносить. Дуже сильний вітер. І він мені зробив напередодні від'їзду сюрприз. Подаруночок. Він знає, які рослинки я хотіла, які я бажала. Він знає мої бажалочки. І теж мені дещо і сам купляє. І, ну, я обираю, він робить мені такі подарунки. Тож, зробив. Зараз піду отримую, що він за сюрприз мені зробив. Е- і розповім потім, що, що я отримала. Е- не спамши, тому вітер, ураган, настрій прискверний, як його ще сказати вірно. Тримаємось на зв'язку, отримаю і розповім потім. Ще одна з моїх мрій, коли закінчиться війна, переробити цю теплицю. Вона стара, ледь жива. Дах вже там ми з мамою підв'язували як могли. Все, бачите, крапають і тут з, з балок. Ну, вона вже ледь-ледь дихає.
Але тоді зробила її з чого було. Ну, не було матеріалу, не було грошей. Ось сколотили з підручних. Ось так ось вона дирява, бачите, вона не опалювальна, дирява. Але я в ній залишаю рослини у прикопі, які я отримаю, наприклад, восени пізно. Чому іноді восени купляю? Тому що навесні не завжди якісний посадковий. Буває, що ви не знаєте, як воно зимувало у розплідниках, як воно буде перезимовувати. І багато в мене було такого, що купляєш, ніби вона рослина жива, але вона потім помирає. Тому що хвойні, наприклад, вони довго зберігають свій, ну, свої, свої гілки, свої хвоїнки. Ви ж це знаєте. Тому іноді купляєш, начебто жива навесні, а виявляється, що вона вже у вас мертва. А восені ви бачите ще її стан. Якщо вона здорова і нормальна, ця рослина, то це вже <laughs> ваша, е, ваше діло, як за неї доглянути взимку, щоб вона нормально перезимувала, а потім висадити вже добру, гарну навесні. Але вже більше на себе полагаєшся, покладаєшся. Ось, ніж на розплідник. Тому я купую деякі рослини восені. Це я зробила мамі подарунок. Дуже вона хотіла камелію. Це сорт Деббі, один з найморозостійких. Я колись купувала в колективному замовленні череночок, ну, живець, вкорінений живець. І він в мене навіть зимував на вулиці. І нормально перезимував один рік, а на інший, мені здається, його просто зіжрали хробаки, ну, ці хрущі. Хрущі. Тому що викопала, кореня не було. Потім бачу, що вона гине. Ну, викопала, кореню не було. Ця камелія повинна витримувати мінус двадцять чотири, мінус двадцять шість у дорослому стані. Висаджувати, а вже ж я її не буду, тому що з камелії вони цвітуть взимку. Взимку і На початку весни, коли ще холодно і мороз. Мама почитала вже, що по камеліям вони такі примхливі, їх не можна переставляти, пересаджувати, бо скидають бутони. Ну, я, я її пересадила. Чесно кажучи, я її коли отримала, я пересадила спочатку, а потім мама от вичитала. Ну, нічого, поки що бутон став більший, тримається, не відпадає. Ну, сподіваюсь, все буде добре з нею. Місце я підібрала, тому що вона не витримує такого сонця, як в нас сорок, то потрібна півтінь і таке більш захищене місце. Є, знайшла. Тому будемо спостерігати, сподіваюсь, сподіваюсь, що вона буде в мене нормально жити, бо дуже, дуже хотілося цю рослину екзотичну мамі. Ну, для нас це екзотична, там, де не такі холода, як в нас, там мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять, то вибір камелій дуже великий. Для зимових садків беруть люди, вони ну, менш коштують і розповсюджені, а ось зимостійких дуже мало. Розпакувала я вже свій сюрприз-подаруночок. Це було замовлення, прийшло від Балсад. Чоловік зробив мені. І я розповім зараз, що тут є. Ну, ця невеличка рослинка – це дерен канадський ґрунтопокривний. Ну, якби то рослинка для багатьох, скажете, ну, звичайна якась ґрунтопокривна, зеленкувата. Так, але я щось дуже-дуже давно її хотіла. Не знаю чому. Ось бувають такі рослини, які хочеться. Вони якісь цікаві, ну і мало розповсюджені. Він цвіте біленькими квіточками, не дуже такими сверх якимось там великими. І потім утворює ягоди, яскраві ягоди, які будуть, повинні бути з'їсними. Здує зараз навіть з теплицею. Так, нарешті пієріс. Він в мене такий був варігатний, але загинув, тому що я його відкачувала. Ну, мені прийшов ось такий живець. Ось в такому горщику, але ось такий живець. Я його три роки чогось його намагалась відкачати, але таки він пропав ці, в цьому літі, цього літа. Не вижив, не витримав тої спеки, мабуть, з таким дрібним корінцем і такий напівдохлий. Інший в мене пієріс, звичайний зелений, нормально перезимував, ой, нормально перелітував, все переніс. То в нього нормальне там коріння. Ну, ось нарешті, нарешті в мене цей пієріс і стан гарний. Бачу, що все живе, нічого дохлого немає. Так, не розпаковували його. Міскантус Ruby Cute. Карликовий теж дуже давно його хотіла, але буває, що рослину хочеш, а там, крім тої рослини, в розпліднику <laughs> нічого немає. Ну, замовляти заради однієї рослини не будеш, то ось нарешті я придбала собі оцей Ruby Cute. Це карликовий міскантус. Ну, я придбала. Чоловік мені придбав подарунок. Я придбала. Ну, вирощувати буду я. Це карлик. І він повинен бути ось червоним ставати з середини десь літа, ну, на останньому місяці літа. Можливо, з, з серпня він повинен бути червоний, раніше, ніж деякі інші сорти. І він, ну, карлик. Карлик мені є куди саджати. Бо є такі рослини, які гарні, наприклад, ем, пампасна трава, але вона ж така велика, поки я не доросла до неї, немає місця. Хоч вона і гарна, і я її бачила вживу, ну тут дуже гарна рослина, але від неї потім і позбавитись важко, її викопати, як ото міскантус гігантеус мені довелось позбавитись, я не можу його витримати, оцю махіну. Так, то цей карлик. Це криптомерія Спіраліс. Ось така цікава, вона морозостійка. Морозостійкість повинна бути нормальна за умов по всій Україні, за нормальних умов. Але ж я ж не буду висаджувати зараз в ґрунт. І так вона прикопаю тут у теплиці. І так буде зимувати. Висаджу вже навесні, щоб вона адаптувалась гарно, приросла, і тоді вона буде гарно зимувати. Криптомерія японіка спіраліс. Це просто там жахіття. Там щось страшне. Так, це я отримала падуб Раскал. Я знаю цей сорт. Так, Раскал. Карликовий сорт.
Ось такий зимостійкість, він е, більш такий м'якенький навіть. Його можна помацати. Ви бачите, я завжди <laughs> мацаю рослини. Я, я полюбляю їх мацати. Не можу пройти повз них. І мені, мені це, це треба їх якось так погладити, помацати. У нас тут трошки гілочки, ну, можливо, пере, транспортировці вони такі щось не... Ну, може, може, я їх заживцюю, спробую, бо вони якось так щось, ну, не, не бачу, щоб надламані були, але не розумію, може, так вони стояли, що щось, щось бовтаються. Ні, це не страшно, я поживцюю, кущик гарний. Кущик гарний. І моя мрія. Я за неї ганялася два роки, мені обіцяли його трошки дешевше привезти, замовляла, потім від, від, відмовили, потім знов відмовили. Це клен Амагі Шигуре. Клен японський, він рожевий і влітку, з рожевінкою і з такими прожилками чорними залишається. Незвичайний в нього лист у цього клена. І ну, клени японські, вони всі не дешеві коштують. Деякі сорти можна дешевше знайти, більш розповсюджені. Але у кленів є така здатність, що листя на літку, це називається старіє. На осінь, коли воно змінює колір осінній, це називається відмирає. Тому уважно читайте, при, о, ну, коли ви обираєте клен, при виборі клену, читайте досконалу інформацію. Буває, що є такі клени, вони навесні червоні, потім лист старіє на літо до зеленого, вони влітку зелені, а потім перед відмиранням вони стають там червоними, помаранчевими, рожевими і іншими, то, то, то змінюють колір. Е, ну, не дуже іноді хочеться мати всі клени зелені влітку, хочеться ж і кольорів різних, то я шукаю такі клени. І ще б, щоб були, були морозостійкі, і, по-друге, щоб вони витримували і спеку нашу. Ось тому я за цим кленом ганялася, кажу, два роки його шукала, питала, і нарешті мені чоловік зробив ось такий подарунок. Гарний саджанець, гарне щеплення, все, все чудове. Будемо чекати весни.
Дах відірвало. Ну, занесла. Завтра щось буду думати, вигадувати, як його пришпендьорити, бо там дошки згніли всі, мабуть, отак дошечками. На зимку якось прикриємо. Ну, все несе. Все так здуває. Такого я давно не пам'ятаю, постійно дує. Ладно, що робити? Що робити? Бачимо, ще й хризантеми доцвітають. Останні кольори осінні. Бо ще в грудні в нас більш-менш так є щось цікаве у садочку. А ось вже у січні все. Майже, майже не хочеться нічого і нічого такого не буде. Воно все, все буде тьмяне, все буде сухе, злаки, досохнуть, ну, вже, вже не буде навіть цих кольорів якихось. Е, листя досипається, хризантеми будуть стояти чорні і все інше. Е, ну, і, і навіть травичка. Травичка теж побуріє і не буде вже гарною. Зараз вона ще зелена, якось рятує цей зелений колір. <clears throat> Вже почало все хвойні буріти, змінювати окрас. Тому трошечки помилуємось останніми фарбами і підемо спати до весни. Так, всім бажаю втриматись, не, не, не улетіти з дахами кудись. Всім добра, бережіть себе, будь ласка.